Якщо казати про місто Одеса, то на обліку сьогодні перебуває 216 дітей, які статусні діти цих двох категорій, яких можна всиновити або влаштувати в сімейну форму. Але ми маємо зазначити декілька фактів. Ми знаємо з вами ситуацію в Одеському регіоні і кількість повітряних тривог, і на сьогоднішній день жоден український регіон не можна назвати безпечним, бо ми не знаємо, куди прилетить ракета, і тому кожного дня стоїть питання забезпечити безпеку дітям. Тому у нас є процедура евакуації. Діти евакуюють їх разом з супроводжуючими або по території України в більш безпечні місця, де створені умови для їх перебування, або поза межі території України. І це такі країни, як Польща, найбільша кількість українських дітей сьогодні отримали прихисток саме в цій країні, Німеччина, Італія, де, скажімо, там прийомні батьки разом з дітьми поїхали. Що Німеччина, Італія, там Туреччина запропонувала умови для перебування, Литовська Республіка, то на сьогоднішній день оце питання було найголовніше. Якщо повертатися, наприклад, до історії того, що багато дітей посиротіли в результаті війни, то я хочу зазначити, бо багато людей звертаються з приводу того, що а можна їх всиновити. Не всі діти, які посиротіли в результаті війни, можуть бути всиновлені або потребують цього, бо переважна більшість дітей має родичів. І пріоритет, звичайно, отримують родичі з приводу того, щоб захистити дитину та оформити всі необхідні документи. Як правило, це опіка над дітьми, що робиться найшвидше. Діти влаштовуються до там, або там батьки, бабусі, дідусі забирають дитину, яка втратила батьків. Наприклад, якщо про це ми кажемо, то люди, вони вважають, що ну, якщо дитина посиротіла або батьків там загиблі, то найбільша кількість цих статусних дітей не пов'язана з військовими діями. Тобто наша категорія – це діти, як правило, від яких відмовляються в медичних закладах або які опиняються в дитячих будинках та отримують статус в результаті того, що батьки не виконували належним чином батьківські обов'язки. Якщо казати, наприклад, про процедуру всиновлення, вона не спрощена, вона не має, ну, тобто вона не змінена там кардинально.
Що на сьогоднішній день змінилося з приводу всиновлення? Діти, які перебувають за кордоном, не можуть на сьогоднішній день бути всиновленими ані українськими громадянами, ані міжнародне усиновлення. Цей процес не працює ні для кого. Чому? Бо неможливо встановити контакт між потенційними кандидатами та дитиною. Немає того суб'єкта, який встановив би контакт, що він відбувся і що далі можна розпочинати процес. Це по-перше. По-друге, документальне підтвердження. Тобто належним чином перевірити всі документи, зібрати всі документи. Ми ж з вами, якщо проживаємо на території Одеси, це нам, ну, ми кажемо там про Одеський регіон, про Одесу. І ми забуваємо, що є інші регіони, в яких немає доступу до інформації. Хоча наша база, вона працює, але перевірити належним чином певні пакети документів неможливо. Дуже забюрократизований цей процес. Про що я хочу зазначити? Чому не, тобто ми проговорили, що вони не можуть бути всиновлені або влаштовані під опіку. Але якщо судові процеси по відношенню до процесу усиновлення відбувалися до початку війни, до 24 лютого, тобто люди подали вже до суду, вони зібрали всі документи, відбувся контакт, в них судовий процес, як остання ланка в усиновленні. І от на сьогоднішній день в суді прийнято рішення щодо всиновлення, то такий всиновлювач, він же по закону має рішення суду, що він всиновив цю дитину, він може поїхати і забрати цю дитину. Якщо людина є родичем до дитини і вона може підтвердити родинні зв'язки, то така людина може взяти під опіку свою там, дитину, яка знаходиться поза межами України. Чи можуть люди приходити і ставати кандидатами? Можуть. Сьогодні є багато людей, які звертаються до служби у справах дітей з приводу, що вони хочуть всиновити дитину. Станом на 1 вересня 2022 року в нашій службі перебувало 46 українських громадян, це або сімейні пари, або поодинокі громадяни, які бажають стати батьками, всиновити дитину, щоб вона була на правах рідної. І вони збирають пакети документів, як завжди, і проходять курси, і стають кандидатами, офіційно кандидатами в усиновлювачі. Вони перебувають на обліку офіційно, бо життя триває, війна колись закінчиться, і людей неможливо позбавляти права всиновити дитину.